В міськадміністрації відзначили День підприємця. Найкращих представників бізнесу нагородили грамотами та подяками. Вітаючи із професійним святом, Олександр Попов наголосив, що підтримка бізнесу і створення стимулів до започаткування власної справи є пріоритетними для міста. Старт вже взято. В новому приміщенні відкрито міський дозвільний центр, розпочали роботу районні центри надання адміністративних послуг. У першому півріччі до бюджету міста від суб'єктів підприємництва надійшло понад чотири мільярди двісті мільйонів гривень. Це на двадцять відсотків більше, ніж за відповідний період минулого року. Всього ж у столиці працює понад триста тридцять тисяч С П Д, із них одинадцять тисяч зареєструвались за останні півроку.
Попереду, на моє глибоке переконання, часи, коли ми будемо мати ще більше можливостей, ще більше шансів розвиватись в різних сферах економіки нашого міста. У нас підготовлені широкомасштабні проекти, в яких приймуть участь і українські, і закордонні наші партнери.
Бізнес не повинен бути донором міста, а його стратегічним партнером. Зараз ми проводимо дуже велику роботу, ми розуміємо, ми підтримуємо. Міська влада завжди на боці підприємців, тому що ми є колегами, ми є партнерами, можна навіть сказати, і друзями. Ми знаємо, за чий рахунок поповнюється наш бюджет.